Prototype has to die.
О, Кісі Місі, привіт!
Once.
<laughs> Хе-хе.
For everything.
Диви, який довольний. А, він тебе зніме. Вона. І що далі? Яка вона велика. Все? А ти куди їдеш?
Soon as we reach the bottom, I send the lift back up.
А, мені теж їхати, йду, йду.
Just hold tight, okay?
Йду, добре. А, Кісі Місі має закрити це і опустити ліфт.
After you.
Все, я зайшов. Все добре. Все, їдемо? А Кісі Місі, а ти з нами підеш? Все, Кісі Місі нажав кнопку. Ми опускаємося.
All right.
Все.
Once we hit the ground, we need to be cautious.
Все добре.
There's something...
Оу!
What?
Що за звуки? Що таке? Кісі Місі кричить. Що там?
No!
Ні!
They're coming!
Що тут таке було? Дивись. Ми вертаємося назад, Кісі Місі, чекай.